Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing 2. Так, ну що, будемо вже починати грати. Так, як завжди, хто мене дивиться з телефона або планшета, хочу вас попросити, щоб ви мене підтримали, натиснули мені на лайк, мені буде дуже приємно. А хто мене дивиться зі Smart TV, особливо для вас буду рахувати з 10 до 1, щоб ви встигли взяти телефон або планшет та натиснути мені на лайк. Ну що, поїхали? Починаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дякую за лайк. Так, ну що, починаємо. Так, натискаємо сюди. Так, 20 геймів. Так, натискаємо далі. Так, натискаємо старт. Так, РПМчик. Так, не підібрав паливо, але може мені його вистачить. Щоб до... Ага, перестрибнути я не зміг. Окей, тоді сюди вниз. Так, все є, круто, я перший. Лайк. Так, далі. Так, що, як завжди, тоді, хто не бачив минуле відео, я казав, що буду у відео просити, щоб розробники додали у налаштуваннях українську мову. А хто мене дивиться, глядачі або мої підписники, пишіть, будь ласка, коментарі, бо я говорив, що розробники продивляються відео на свої ігри, то вони почують, що я прошу, щоб вони додали українську мову, бо бачили, вже до ігор додають українську мову, в деяких іграх вже вона є, або додали, то або спочатку вже є. Тому що тоді, розробники, я звертаюсь до вас, будь ласка, Hill Climb Racing перша частина та Hill Climb Racing друга частина. Будь ласка, додайте українську мову, буде дуже зручно грати, бо багато мов є, а української, на жаль, поки що немає.
А глядачі та підписники, пишіть теж у коментарі, бо розробники вони або почують мене, або прочитають у коментарях. Так, ну що, натискаємо далі. Бачите, я перший приїхав. Лайк. Так, натискаємо. Так, є. Так, давайте ще раз. Так, сюди. Так, натискаємо старт. Так, let's go, let's get it. Так, РПМчик. Так, не знаю, виходить або ні. Щоб стартувати добре. О! Так, це в мене. Це я поставив магнит, мені здається, та крила. Так, зараз подивимось. Так, далі. На жаль, не вийшло. Мені здається, що це зараз підбірка магнит стоїть. Бо бачили, паливо та монети, вони самі збираються. А крила теж мені дуже подобається. Хто грає у цю гру, напишіть, будь ласка, коментарі, яку підбірку можна поставити, щоб вона була корисна. Так, бачили, не підібрав, тому що, мені здається, корівки привіт, дуже далеко, високо я був. Так, окей. Так, натискаємо далі. Так, другий теж дуже круто. Так, все окей. Так, давайте ще раз. Так, бо хочу відчинити цю скриньку, цей бокс. Подивитися, може там буде якісь монети або якісь приколяси круті. Так, другий, окей.
До речі, дякую підписнику, якщо ти мене дивишся, привіт тобі передаю. Він написав, що коли я у повітрі, та щоб я не натискав газ, бо використовується пальне, та воно дуже швидко закінчується. Я теж про це думав та хотів спитати, а ти як прочитав мої думки, то написав мені. Дякую тобі. Oh my God, oh my God, там мені здається, що наверх дуже важко застрибнути, а от врізатися, це мені здається, що легко буде. Є, круто, перший, є, супер. Так, далі. Але другий. Так, є, натискаємо далі. Так, старт. Так, РПМчик. Так, є, бачили, паливо з монетами підібрали. Але треба... Oh my God, доженяє, чувак. Вау, перший є, круто. Так, далі. Так, вирвався вперед. Чувачки, а де ви там поділися? Аго? Щось я не бачу вас зовсім. Геть. Так, окей, є, круто.
Вау, перший! Так, далі. Є, круто, перший. Супер. Так, натискаємо далі. Так, все, 10, нарешті. Так, все, натискаємо скриньку, 10 з 10. Так, чпуньк. Так, дивимось. О, 5500 монет. Так, зимові шини, так, прискорювач, дим та підсилювач турбо. Так, та ще ємчики, монети. Так, є. Так, натискаємо далі. Так, що давайте тоді щось прокачаємо. Або я б дуже хотів купити цю тачку. Але, на жаль, бачите, поки що не вистачає монет. Так, давайте тоді натискаємо старт. Підзаробимо трішечки. О, дуже важка мапа. Мені не дуже вона подобається. Бо це під водою Спанч Боб, ну ви мене зрозуміли. Ну, ці кульки повітряні, вони такі собі. Я поки що не можу зрозуміти, вони допомагають або заважають їхати. Бачите, вона тримала мене. Капець. Оці корали теж таке собі. Все. Якщо пощастить, буду четвертий. Капець, вверх, так, вниз давай. Оці тунелі я щось не розумію. Воно добре чи не добре. Так, поки що другий. Так, перший. Капець, я у шоці, я перший. Ви бачили? Натискайте мені на лайк. О, дуже важко було, вони теж у них не вийшло. Бачили? Так. Ну що, тоді натискаємо далі. Так, є, натискаємо далі. Так, старт. Так, що, let's go. Так, РПМчик. Ого! А де це вони поділися?
Я у шоці. Як ви так швидесенько в'їхали? Я теж так хочу. Вони що, на 100% прокачані там? О, ось тут все, я не зможу сюди заїхати. Капець. Ось тут треба ось так. Потім якось ось так, потім ось так. Все, в мене ще й паливо закінчується, дуже важко. Все. Так, натискаємо далі. Буду сподіватися, що це другий раз буде інша мапа, то не буде такого складного. Капець! Не підлетів, бачили? Так, третій. Окей. Бачили, четвертий все. Він відпочивав вже. Ого! Бачили каміння, як перевернув? Перший раз таке бачу. Так, поки що я другий. Так, все, перший приїхав. Ага, думаю, чому третій та четвертий, бачите, там рісочки, все, їм гаплик приснився. Так, є. Так, натискаємо далі. Так, старт. Бо хочу по максимуму заробити монети, щоб купити ту тачку, бачили? Раліка, щось таке, мені здається, якщо я правильно називаю її. Ще мені підписник рекомендував прикрашати гараж. Треба подивитися, де там воно, куди натискати. Так, далі.
Дякую тобі, передаю тобі привіт. Дякую теж, що ти мені підказуєш у коментарях. Так, четвертий буде, четвертий. Бо було важкенько. Так, четвертий. Так, далі. Так, натискаємо ОК. Старт. Так, четвертий. О, оце вже круто. Другий, це мені подобається. Так, паливо. Є, підібрали, круто. Капець, давай, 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 хоча б третій. Є. Так, супер. Так, далі. Так, третій. Натискаємо ОК.
Так, є. Супер. Так, ну що, сьогодні позаробляла трішечки монет. Бачите, хочу заробити монет, щоб вистачило 100 тисяч купити оцю раліка, ралійне авто. Тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте також на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Пишіть у коментарі, що ви думаєте за цю гоночку. Також залишаю вам посилання. Ось тут граю Hill Climb Racing 2. Ось тут граю Hill Climb Racing 2. Сюди підписатися на канал, то ось тут граю у FNAF. Дякую за перегляд, до нових зустріч, до побачення!